Доброго дня, ви на каналі Levfin, і сьогоднішня тема відео: довіряєте банкам чи ні? Готові ви отримувати пенсію в банківському місці через картку будь-якого банку або в переліку банківських послуг, які будуть в опису до цього відео, а також в коментарі до цього відео. Там є картки для того, щоб ви подивилися. А зараз детальніше про тему. І ті питання, які виникають у людей, чи безпечно мені отримувати виплату чи пенсію, чи ні. Саме щодо пенсії ми сьогодні розглянемо переваги одержання пенсії через банки. І пенсійна виплата зараховується банком на рахунок пенсіонера впродовж одного операційного дня після перерахування її з пенсійного фонду. І банківський рахунок є зручною можливістю для оплати комунальних платежів, товарів та послуг дистанційно. У випадку зміни місця проживання можна продовжувати отримувати пенсійні виплати, які зберігаються на банківській вашій картці. Контролювати витрати ви теж можете і всі надходження коштів на пенсійний банківський рахунок. Це зручно за допомогою СМС-повідомлень або у додатку, який можна теж встановити за посиланнями в деяких банках, які пропонуються в опису до цього відео. Якщо вам цікаво, встановіть на Android та на ваш iPhone. Банк може надсилати СМС-повідомлення за вашою кожною операцією, а також за тим, що відбувається на вашому картковому рахунку. І у разі від'їзду, наприклад, на лікування або відпочинок, не виникає необхідності брати з собою значну суму коштів готівкою, оскільки ви можете з вашої пенсійної картки знімати в межах України, а також за кордоном, при потребі в будь-який час. І отримання пенсії через банк дозволяє зберігати гроші в безпечному місці. Тобто, якщо у вас є сумніви про те, що картка може бути там, наприклад, заблокована чи вкрадена, то банківська картка, яка видається саме банком на умовах договору банківського рахунку, це означає, що кошти на ній гарантуються фондом гарантування вкладів.